Моя подорож з Бельгії до Чехії пролягала через нідерландську провінцію Лімбург. І мені дуже прикро, що я помилково видалив відео перших півтора дня подорожі, якраз територію Фландрії та Лімбурга. В перший же день я був вражений історичними тисячолітніми пам'ятками невеличкого міста Тонгерен, через котре проходив мій шлях. Після цього був теплий прийом та нічліг за десять євро в нідерландському хостелі в передмісті міста Маастріхт. А наступного дня, десь під обід, я вже попав в Німеччину, місто Ахен. Ось це фото ілюструє ідеальну велосипедну інфраструктуру Лімбурга. Велосипедна доріжка йде поряд з трасою всю дорогу.
Naturschutzgebiet. Ну, все заборонено, коротше. Кемпінг, собаки, вогонь розпалювати і так далі. Так що в цей ліс лізти практично немає сенсу. Отак цим ліском я потихеньку наближаюся до першого німецького міста Ахена. Ахен – це крайнє місто на заході Німеччини. При в'їзді в Ахен, біля того лісу, перед лісом, кругом припаркована купа машин. Не розумію для чого, де вони всі лазять, чого вони тут машини полишали. Ну то вже все німці. Я вже в Ахені. Welcome to Deutschland. От і овечки гуляють собі в загорожі. <laughs> А взагалі тут така паркова зона, спорткомплекс, зали, це все бачу. Напевно, університетський. Тут же то університет є.
Ну, е, муніципалка тут так собі. Трави не сильно викошують в парку. Нормально заросло. І ніхто не париться на рахунок цього. Ну там от спортивний комплекс університету, от так і пише. Aachen Universität. Eingeschränkter Winterdienst. Nutzung auf eigene Gefahr. Так, а ми їдемо далі. Через місток, через місто і вперед, в сторону Кьольна. Багато ось таких невисоких будиночків. Чотири поверха. Мабуть, невеликі квартири. Але все акуратненько, симпатичненько. Ну, за два п'ятдесят я передумав брати круасан. Зайду краще в якийсь супермаркет, щось інше куплю поїсти. Припаркувався, іду в Lidl на закупи. Набрав, як з переляку, харчів на два дні. Ну нічого, зараз якось загружусь. В принципі, сума невелика. дванадцять євро з копійками. Невеличке місто Ретген. Ну тут вже собор, то суцільна готика. Чим гостріше, тим більш німецьке, да? Але симпатичненько в центрі. Рух обмежений. Багато пішохідних вулиць. Гарно, симпатичненько. Отак. Старички-інваліди теж транспорт мають.
Німецькі поля. Дорога і доріжка велосипедна. Зараз буде, певно, дощ. Ще такі доріжки є в Німеччині. От така собі доріжка. І така доріжка є на виїзді з села. І така дорога є, що доріжки ніякої, мушу їхати по дорозі. сорок кілометрів до Кьольна, ось такі поля. Вистачає тут земель. І знову польова дорога. Ну така собі. Вітряків навколо маса. Все в вітряках. А це автобан. Гарно поспостерігати за автобаном. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять колос. Чотири. П'ятий за стіною. А мені до кемпінга залишилося вісім з половиною кілометрів. З тих дев'яноста двох, що на сьогодні були.
В п'яти кілометрах від кемпінга є лісок. Ось такий лісочок. О. Тут можна навіть заничкаритись в лісочку. Зробити дикий кемпінг собі. Але я поки що їду в цивільний. Побачу, що там. Той німець, що поїхав, збирав яблука при дорозі, при стежці. І я зараз трошки позбираю. Ось вони. Яблучка. Цієї ночі з двадцять сьомого на двадцять восьме серпня я ночував в цьому лісочку. В кемпінзі, в ресепшені вже нікого не було. Та й кемпінг мені не сподобався. Одні будиночки. <clears throat> Жодного намету я там не побачив. А тут в лісі затишно. Правда, звір посеред ночі якийсь приходив. Скрипіло гіля, е, гіляче, гілки тріскали. Не знаю, але він до мене близько не підійшов. Трохи перебив мені сон. Ну, але нічого, ніч пройшла нормально. Я вже в Кьольні. Ось така доріжка тягнеться вздовж залізниці. Справа від мене за кущами іде колія, а паралельно доріжка. Так, я вже в центрі Кьольна. Залишилося мені до собора півтора кілометра, я вже їх пройду пішком. Ну, таке все на купі. Добре, йду потихеньку. Благо, пішохідні вулички, пішохідні. Народу не так багато зранку. Що там, без п'ятнадцяти дев'ять. Так що нормально, комфортно можна собі прогулятися. От і Кельн, Кьольнський собор. Отакий. сто п'ятдесят сім метрів, здається, оця вежа має висоти. Один з найвищих соборів Європи. Найбільших. Найдовше будувався. Такий.
Взагалі-то він будувався е, десь близько шістсот років. Ну, таке я прочитав в Вікіпедії. Віриться з трудом. З якимись перервами, напевно. Коротше, дивитися на нього можна безкінечно. Але в середину я не зайшов. Тут стільки циганів крутиться, що я щось не ризикую велосипеду залишити на вулиці. <laughs> Ладно. Така от обстановка. Це тильна сторона собора. Така. Зразу ззаду собора є тут центральний вокзал залізничний. А там далі Рейн. Ну, я розумію, що це палестинці лежать. Ну, таке.
Скільки замків на мосту. Цілий міст завішаний. Ось і Рейн. Да. Класний Кельн. О, анфас того вершника не, не сфотографував. Блін, ладно. Ну, десь так собі пристойно. О, в селі стадіон. І не один. Це всього-навсього якесь село. Насуваються дощові хмари. Я сховався під мостом. Отак. Треба чекати. Нічого не поробиш. Містечко Геннеф. Ну, таке от типове містечко, місто західного, е, західного цього регіону. Називається Західний Рейн-Вестфалія. Рурський басейн. Дуже-дуже насичено людей, підприємства, житлових будинків. Всю дорогу тягнеться містечко одне за другим. Відчувається велика густота населення. Ну, от так. Дизель на заправці зараз євро сорок вісім. Вже менше як півтора євро за літр.
Ще трохи ми скоро німців доженемо по цінах на пальне. Сьогодні двадцять восьмого я поселився в кемпінг. Ось такий симпатичний. От гарний газончик такий. Зараз в мене вариться рис. От, з м'яском. Зараз зроблю вечерю. Дуже гарний газончик. Умови хороші. Душова, туалет, все в порядку. Все чітко. І народу небагато.